Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги компактну стільницю. Це універсальне рішення для відпочинку на природі або кемпінгу. Легка та портативна конструкція дозволяє швидко розкладати та складати стільницю, надаючи комфорт у будь-яких умовах. Каркас виготовлений із міцного матеріалу, що гарантує стійкість та довговічність. Стіл має розміри сорок на сімдесят сантиметрів. І крім того, висота регулюється на додаткові десять сантиметрів. Стільниця дуже портативна та складається у щось схоже на валізку, а тому не займатиме багато місця у багажнику.